Сьогодні Нікополь знову опинився під ворожим обстрілом. Це призвело до значних руйнувань будівель, міської інфраструктури та житлових будинків. До квартири Ольги Миколаївни влетів ворожий снаряд і розтрощив її вщент. В цей час жінка була вдома. Внаслідок вибуху вона отримала контузію, але медики вчасно надали їй усю необхідну допомогу.
Була в будинку і оце постраждала трохи. Не чую, голова вся побита, ось бульмахи, всі ноги, все. Ви знаєте, як стало свистіти, я йшла, отам була десь, не знаю, отам десь була. Що на мене все кинуло, і глаза забило, і голова повністю. Все, все пропало, синок, все пропало. Що мені робити?
Її сусідка Тетяна була в цей час на роботі. Вдома був її чоловік. Він спав після нічної зміни.
Був перший виліт, бігом побіжав в коридор, другий вже отак от все винесла, пилюка, газом воняет, смотрит, окна все лежат, его трусило, контузия, все, приехала домой. Пришла, ну это ужас, ужас. Тварюки, гореть им в аду, чтобы им все это вернулось энное количество раз.
За завданням міського голови Олександра Саюка комунальні служби оперативно взялися до ліквідації наслідків обстрілу. Мешканцям постраждалих будинків оперативно роздають ОСБ-плити, щоб тимчасово закрити вікна, які залишились без скла, та захистити приміщення і майно людей від дощу. Окремі бригади проводять екстрений ремонт пошкоджених будівель, прибирають уламки та розбите скло. Якщо вам необхідна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради за телефонами, які бачите на екрані.